У Запоріжжі презентували грантовий проєкт «Ми не одні. Допомога поруч». Він спрямований на всебічну підтримку діяльності Запорізького центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Родини, в яких під час війни зникла рідна чи близька людина, повинні знати, що їм робити і до кого звертатися. Тож метою проєкту є інформування запоріжців і жителів області з цієї теми. В межах програми працює потужна команда, яка діє за принципом єдиного вікна. Усе для того, щоб люди могли одразу отримати комплексну юридичну, психологічну та соціальну допомогу. В рамках проєкту передбачене, зокрема, і створення чат-боту.
Корисність я бачу особливо в тому, що чат-бот можна встановити і громадянам, які перебувають на тимчасово окупованій території, мається на увазі прочитати і знищити. Так? Тобто він може як встановлюватися, людина отримує інформацію, потім його просто видаляє з свого телефону. Тобто ми повинні розуміти, і дуже хочеться, щоб ця інформація, яку зараз ми будемо поширювати, вона якимсь чином доходила до тих громадян, які її потребують.
Також в межах проєкту передбачені тренінги для працівників територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, а ще соцпрацівників, які взаємодіють з родинами зниклих безвісти. Загалом навчать щонайменше 60 фахівців. Планується і створення універсального буклету, де буде подана вся інформація щодо роботи центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин і приймалень громадських організацій, які працюють в цьому напрямку. Під час засідання круглого столу обговорили механізми допомоги сім'ям зниклих безвісти. Ще розповіли про роботу в Запоріжжі унікального і поки єдиного в Україні центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Що ми зіштовхнулися з великим валом кримінальних проваджень за фактом безвісного зникнення. Це в основному 90% це за фактом безвісного зникнення наших захисників України, а також і цивільних громадян на окупованій території. Керівництвом Національної поліції та особисто керівником Головного управління Національної поліції в Запорізькій області було прийнято рішення створити на території Запорізької області такий центр, де акумулювати усі кримінальні провадження за фактами розслідування безвісно зниклих осіб і відповідно проводити і встановлювати місце знаходження безвісно зниклих осіб. Номер нашої гарячої лінії, яка працює цілодобово, приймаємо як дзвінки, так і повідомлення у месенджери, всі наявні. Це наш номер 095 45 04 186, 095 45 04 186. Звертайтесь, ми змінили філософію, ми не тільки допомагаємо по тим кримінальним провадженням, які безпосередньо розслідуються у центрі, а Також ми допомагаємо по тим фактам безвісного зникнення осіб на території інших областей: це Донецька, Луганська, Миколаївська, Херсонська і так далі.
Всі тут і зібрались для того, щоб відбувалася комунікація, щоб не відбувалася окрема робота інституції Міністерства внутрішніх справ, окрема робота громадських організацій, хоч правових, хоч психологічних, хоч ветеранських, окрема робота соціального захисту. Це проблематика всієї нашої нації, всієї нашої України. І тому саме всі разом, об'єднавши зусилля, надаючи один одному інформацію, те, що можливо, ми тільки в такому випадку максимально зможемо вирішувати ці питання.